Самотньо сновигає голос у синіх нетрях вечорів, Зернистий похилився колос, що вкруг чола, мов жар, горів. Запахло вільгістю од лісу, і сонце червінню взялось. О тише тиші, заколисуй забутим гуком, як жилось тобі під гронами калини, де попелясті зозулі вістили роки. Жий однині на всенезвіданій землі. О, чий то голос сновигає у синіх нетрях вечорів? Ти чуєш? Серце промовляє - до тебе Бог заговорив. І мовив Бог: «Моєї влади ти поцурався задарма, заради молодої знади спізнати обшир, бо нема такого обширу на світі, щоб став подобою небес. Я слав на тебе лихоліття, щоб до життя ти був воскрес, аби збагнув, що над покари немає більшої цноти. Ти бачиш побратимів мари? То весь, мов на екрані, ти. Василь Стус.